Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Якщо вам цікава ця тема, залишайтесь, будь ласка. Сьогодні у нас тема сліпі затести. Так, вибачте мою зачіску, щось літо в мене отаке. Сліпі затести. Це мені моя глядачка Світлана, вітаю, Світлано, запропонувала залишок в флаконі. А потім, коли я погодилася його викупити, вона запропонувала ще й провести сліпі затести. Вона мені поклала сім відливантиків. Деякі є фірмові семпли, але вона все добре заклеїла, я нічого не знаю, що де. Тут у нас відповіді, я вже розпакувала все, і тут я виставила по номерам. Ми з нею домовилися, що я спочатку протестую всі аромати, а потім, щоб було все ясніше, буду вже казати свою готову думку. Я тут записувала. Де воно? Ага. Буду згадувати і дивитися, до яких висновків я прийшла. Так, як завжди на ватних дисках і поїхали. Номер один. Один видно. О, пальці знов. Ох! Так, я тут написала, що це зелений, ну так, звідси зразу відчувається зелений горошок, якась ще зелень, якась ніби травичка, солодке і трошки душне. От тут е, ніби розрив, розриваєш е, оцю, як ці штучки називаються, де горошки е, в них ростуть. Розриваєш цю штуку і от відчувається сок, оцей сік зелений оцеї штуки. Штуки. Гороху, коротше. Але є тут щось душненьке таке, воно мене душить, якась пильна нота, чи це ніби корінь з зеленого, зеленої рослини, чи це сам горошок. От для мене, ох ні, зблизька не можна, для мене тут домінує горошок зелений, такий насичений, більш насиченіший, ніж сам горошок пахне в реальному житті, коли його розкушуєш. Так, скоріше це навіть е, самих, самі горошинки. Коли розкушуєш свіжий горох зелений, отак воно пахне. Тут написано, що з часом воно стає більш ніжніше, але все одно постійно відчутна ця нота зеленого горошку. Я ще так ніде його не відчувала явно, ні в яких ароматах. Так, якщо думати, що це може бути, я вважаю, що це, певно, ніша. Бо такий <laughs> зелений горошок, скільки воно може коштувати, я навіть не знаю. Шукаємо номер один, давайте будемо вже дивитися, щоб не затягувати. Номер один.
Так, так гарно, щоб не порвати. Ой, ну що? О, ні. Так, номер один це у нас Essential Parfums Fig Infusion. Ха-ха-ха! Ну, я гадала, це ніша, але тут Fig Infusion тип аромату фруктові. Початкові ноти інжир, клементин, мандарин, серце, квітка, апельсину, фрезія, чай, база бензоїн, вірджинійський кедр, деревинний акорд, сандал. Бачите, ну, піраміда така, не зовсім прям маленька, але мені щось тут горошок. Дивно, я інжиру тут не відчуваю. Я його не люблю і завжди відчуваю в ароматах, а тут я його не відчуваю. А оце душне, це, певне, бензоїн і сандал вкупі з сандалом. Ну так, якщо принюхатись, то так, солоність сандалу легенько можна відчути. Дякую, Світлана. Я хотіла спробувати цей аромат, хоч він і інжирний, але бо оце Essential Parfums мені цікаво було. Впевнила, що не моє. <laughs> Так, ідемо далі. Номер два. Ніша, нішенька. Так, та це. Ой, а тут розпилювач трошки. О, все. Так, номер два. Що я тут написала? Так. Теж таке щось трошки душненьке, але більш зелений. Теж пильний. Ну тут оці два аромати, вони трошки подібні чимось. Зелень така округла, трошки пильна. І... Але зараз я тут відчуваю помадні ноти. Я ці всі аромати тестувала на собі на шкірі. На диску, звісно, воно може трошки по-іншому відкриватися. Так, відчуваю помадні ноти, але все, все одно зелень тут така активна і теж мені щось ніби як горошок, але вже не такий явний, як там. Ну, певно, теж ніша. І, можливо, ці аромати добре схожі. Можливо, це навіть одної марки. Може, це теж Essential Parfums. Так, давайте будемо відкривати, бо я не знаю, я його теж вдихати не можу. <laughs> Пише Світі, давайте тільки спочатку більш легші аромати, а далі гучніші. Так? Ну, для неї легш... для неї це легкі аромати, бо Світлана любить удові аромати. А для мене вже ці такі важкенькі, але тим не менш, я, тим не менш, я їх розрізняю. Carven, L'Eau de Toilette. Ага.
Це отой, отой зелененький, певно, я то ставлю картинку, зараз я не, не знаю, як виглядає. Тип деревинний, мускусний, квітковий. Верхні ноти італійський бергамот, солодкий зелений горошок. О, а тут є горошок, бачите? Півонія, серце, біла фрезія, білий гіацинт, вістерія, база, сандалове дерево, біле дерево, мускус. Ага, ну мускус. Білі квіти і мускус. Може, і тому він мені такий, він трошки душить. Я не знаю, білі, чи це білі квіти. Ну, вгадала зелений горошок. Ніша. дві тисячі чотирнадцятого року аромат. Прикольно. Прикольно і цікаво. Так, йдемо далі. Аромат номер три. Пальці будуть вже різноманітно пахнути. Не вмію так, щоб мимо не нанести. Так. О, це щось вже більш м'яке. У мене тут написано злегка солодкий квітковий аромат. Щось тут індолить, щось ніжне, як в Трусарді Донна. Ну, це коли він розійдеться. В базі стає як піна для гоління. До бази ми чекати не будемо, але зараз він доволі ніжний. Коли я його тестувала минулого разу на шкірі, то він мені відразу не такий прям ніжний був. А трошки гучніший. Тут він доволі тихий. Щось він мені нагадує зовсім віддалено, навіть не Донну, а щось таке, що я десь, може, пробігом нюхала. Ну, от, от звідси на диску він краще звучить. На базі я, тобто на шкірі я розумію, що ні. Це не моє, з моєю шкірою воно якось негарно. А от на диску дуже гарно. В шлейфі я б балділа від цього аромату. Тут вже пальці пахнуть всім на світі. Приємний, можливо, теж ніша. Але пахне досить люксово, як ланкоми. А, є щось в нього спільне з Ланком Miracle, але зовсім прям трошки. Але є якась, е, якийсь зв'язок. Цікаво мені, що це. Це, певне, люкс? Так, це у нас номер три був. Шукаємо номер три. А, це номер два, все правильно. Дивимося відповідь, бо я вже не знаю. На диску зовсім не дуже. Liquides Imaginaires Tapis Volant. Напевно, так, Tapis Volant. Унісекс, ніша, деревинні орієнтальні, бергамот, морква, ірис, жасмин, спеції, боби тонка, ветивер, сандал. А, а що ж це мені тут так гарно пахне? Ну, такий ніжненький. Тут на диску літній доволі. На мені так трошки, трошечки придушив. В старті, а далі легкий. Так, йдемо далі. Номер чотири. Показую, то я щось не показала. Номер чотири.
Поганий трошки розпилювач. Ловим, ловим. О, це щось солодке. І я навіть підозрюю, що це... Так, що я тут написала? Давайте читати. Удовий, м'який, солодкуватий, досить тихий. На шкірі моїй досить тихий. Він мені нагадує щось з Монталя. Монталь Mancera. Але який... Ну ладно, тут, <laughs> тут вже трохи уда вдихну. Якась така солодкість тут не фруктова, а якась цукеркова. Або як фруктовий сироп. Але приємний. Але є тут, я не дуже люблю Монталь і Mancera, але тут мені приємне щось. А та нотка, яка мені нагадує Монталь Mancera, її тут зовсім трошки, зовсім вона не дуже гучна. Хоча на шкірі в мене була відчутна, от вона мене на шкірі напрягала. А звідси, які вони тут гарні на диску, якби вони на мені так розкривалися, то я б їх цих два останніх точно б хотіла. Але на шкірі трошки не так. Що тут написано? Досить тихий. Ну так, навіть на диску він вже всівся, він м'яко, округло звучить. Ну, давайте я залишусь от такий, як в Паскаль Морабіто Нуар. Ні, я думаю, це не Монталі Mancera, це щось. Але у Світлани тільки ні. Ну, я бачила поки що тільки ніж. Ой, знов щось висне. Ну, давай, о, все. Ну, ніби ніша. Так, давайте дивитися, бо я щось взагалі вже не <laughs> розумію. Мені хочеться, щоб це була ніша. Але я допускаю, що це може бути щось більш бюджетне. Так, це Elizabeth Arden, П'ята Авеню Royale. Да? Не поняла. Взагалі-то в мене був від Левант. Я його продала. Він мені не сподобався тим, що там... Він мені здався простуватим. Там дуже було відчутно вишні, а тут я вишню взагалі не відчуваю. О, от він вже сівся і все, на диску я майже не відчуваю. Не відчуваю. Тут я вишню з цього від Леванта майже не відчула, ну, навіть не впізнала. Є якась солодкість, але бачите, я думала, тягучі ягодки. Elizabeth Arden. Тут у нас що, лікер, малина, пачулі, замша. Але мені більше вишня. Я не дуже люблю вишню в парфумерії. Так, це дуже хітова нота. Але я щось мені не зайшло. Дуже здивувала, прикольно. Так, далі номер п'ять. Йдемо далі.
Ой, щось мимо. <laughs> Мимо на дивані. О, оце, цей аромат я запам'ятала найбільше всіх, бо він такий цікавенький і дуже відрізняється. Це ментол якийсь. Ментол, травичка. Щось зовсім зелене, зовсім свіже і природнє. Але от мені це нагадує ментолову пасту з дев'яностих, якщо чесно. Що я тут написала? Тут я написала, що кірза більше у чоловічому напрямку, грубий аромат, не гучний і добрий. <laughs> Кірза? Так, от зараз, коли ментоловість всілась, зараз вже відчуваю кірзу. Це, певно, що унісекс, певно, що нішевий, бо старт такий ментоловий. Можливо, я його вже тестувала. Дуже ментол прям... Або просто схоже. Ну, на чоловіку, я думаю, це буде гарно звучати. Так, добре, знову робимо ставки, що це ніша все-таки. Бюджет навіть не знаю. Так, відкриваю. Mancera, Fig Extasy, інжир. Імбир, інжир, ладан, чорний перець, кедр, лаванда, лист інжиру, сандал, чебрець, шкіра. Шкіра є. Ну, кірза для мене це шкіра, може, бензоїн, боби тонка, ваніль, стіракс. Ну, але мені тут кірза. Дуже багато нот. Може, це інжир, імбир і ладан, вони якось так роблять, бо я інжир і імбир. Старт такий мені ментоловий. Ну, відчуваю я ментол, все. Що ти зробиш? Світа одна ніша. Я ж, ну, нішу тестувала. Стоп, куди я? Що я? Ні, це я не, я не встигла, я не встигла подивитися. Я мала взяти номер шість. шість. Від Леванти полізла. Добре, що я не встигла подивитися. Це було... Світа намалювала тут сердечко. Це вона сказала, що її на даний момент найулюбленіший аромат. Так, Світочко, у нас з вами зовсім різні смаки. Я не люблю важких ароматів. Хоча, ну, я дуже задоволена, що ви мені надали таку, ух, можливість з ними познайомитися. Боже, як зараз гучно. <coughs> Ой! Так, ні, все добре. Просто вдихнула через рот. Слухайте, оце стоматологія зараз пішла. Реально.
Що у нас пахне стоматологією? Ну це не Бакарат Руж точно. Тут написано швидко злітає, не встигаю розібрати про що. Квітково-водянистий. Це на шкірі моїй він швидко всівся, і я нічого не розібрала. Буквально нанесла, хвилина чи дві пройшло, я вирішила, розійшлись трошки, розійшовся аромат, сконтактував шкірою, і я його буду тестувати. Але я піднесла руку, все, я майже нічого не чую. А тут, ох, це мені стоматологія, чесно. <laughs> Я знаю, що є любителі такого аромату, таких ароматів, але я тут більше нічого не відчуваю. Прям відчуваю запах цієї пломби, яку тобі кладуть на зуб, дезінфікуючі засоби. Свята, вибачте, вибачте. Я рада, якщо він вам дуже подобається, що ви, ви його по-іншому відчуваєте, але ж я не любитель важких. Але цікаво, що ж це таке? Давайте дивитися, я мені вже розтираю. Та-да-да-дам! Montale Crystal Oud. А, ну, звичайно, ну як це могло мені сподобатися? <laughs> Montale та ще й Oud. Так, це ніша деревині фужерні. Диня зелена. Де тут диня? Зелене яблуко, мандарин, агар, пачулі, сандалове дерево, тікове дерево, білий мускус, ваніль, шафран. Це моє шалене кохання, вже четверта сотка. Ого! Прикольно. Я думаю, в шлейфі він міг би бути непоганий, як розійдеться. Якщо в нього є ж. Ну це Montale, щось дуже тихе для Монталі, якщо чесно. Так, все понятно, будемо знати. Свята любить Montale дуже. А Наташа його дуже не дуже любить. Поки що нічого мені звідти не підійшло, але хотілося б. Так, номер сім. сім, видно? Знову на пальці. Номер сім. Так, що я про сім написала? Написано, що о, приємне, вже таке я чула, ніша. Коротше, цей аромат тут, о, зараз він розходиться. Тут відчуваються цитруси, цитрусова... Ой, вибачте, я так сижу. Я вдома, я розслабилась. Зараз я з, з, з диска цього відчуваю мандаринку, шкірку мандаринки, цитрусовість і щось пластикове. Але коли я на шкіру його нанесла, воно звучало точно так же, як аромат, який в мене є. Це Bottega Veneta Eau de Velours. І якщо це він, то це буде просто вау. Ой, дуже гарно. Ні, тут він набагато краще звучить. Моя шкіра, вона з'їдає красу деяких ароматів, і я не можу. На мені це видає більше пластиковість, а тут я відчуваю такий гарний мандарин чи апельсин.
З якимись прянощами. Клас, оцей аромат я б хотіла. Але на шкірі воно ж зовсім не таке, як Bottega Veneta. Квіти тут трошки солоденького чогось. От прям якийсь сік, або як розбавлений сік мандарина з водичкою. Щось дуже гарне. Але, ну, я роблю ставку, що це, можливо, Bottega Veneta, але не Eau de Velours, а щось інше. Але я вважаю, що це ніша. Навіть якщо це не Bottega Veneta, це, я думаю, ніша. Сипить цю ніша. Tous! тисяча дев'ятсот двадцять The Origin. Блін! Слухайте, ну на шкірі воно пахне як Bottega Veneta Eau de Velours. Якщо ви любите, Eau de Velours це зняти. Ну, вся Bottega Veneta це знятість вже. Вже все, бренду ніби не, не існує. Розпродають тільки те, що є. М-м, написано, що це чоловічий аромат. Капець. Бергамот, кардамон, рожевий перець. А, то це бергамот? Але солоденько. От кардамон це, це прянощ, це пряність, і вона дає таке гарне терпкеньке звучання. Тепер я буду знати. Серце жасмин, кмин, чорний чай, база, амбра, кедр, пачулі. Ммм, Боже, яке воно гарне. А на мені, ну, воно звучить як Bottega Veneta. Вона в мене є, але я її не можу носити, бо вона на мені отак звучить. Блін, дуже гарний аромат. Треба... Я його зношу, цей аромат. Із цих всіх це мій фаворит однозначно. Восьмий, я пам'ятаю, що я теж не дуже мені сподобався, а от оцей прям клас. Але я вже я очікувала, що це Bottega Veneta, а це навіть не ніша. <laughs> Капець. Так, номер вісім. Останній аромат. І будемо відпочивати. Мій ніс буде відпочивати. М-м, так, ну ладно, цей теж подобається, але це в старті. Тут написано ніжний, як солодке суфле. Присутня легка гума, в базі проявляється дитяче милко, кускове. От зараз він перших пару секунд, він дійсно як якийсь десерт суфле. Збитий такий. Але потім з'являється якийсь душок, якийсь індол, можливо, тут жасмін чи ще якісь білі квіти, які... Або взагалі це пахне як букет квітів, таких кущових чи польових, які стояли в воді і вже корені оці в воді починають підгнивати.
Є ще щось тут таке цікаве, я не можу його розгадати. Я вдихаю, таке солодке, таке знайоме. Так, ніби як квіточки, чи якийсь квіт якихось плодових дерев. От на блотері воно мені знову ж теж більше подобається, бо на шкірі щось воно взагалі не сіло. Запах моєї шкіри з цими ароматами пересікся, і воно щось не пішло. А тут дуже гарний. Так, ну давайте знову думати, що це ніша. Такі квіточки, як в Артизан парфумер, я чула. Щось там папілон. Давайте думати, що це ніша. І я хочу припустити, що це Артизан парфумер. Дивимося. Giorgio Armani Si дві тисячі тринадцятого року. В смислі? Е, лист чорної смородини, серце біла фрезія. Ага, це лист чорної смородини, смородини мені, видно, видає оцей. Бо я з чорною смородиною не дуже. Серце біла фрезія, шиповник, це шипшина, а база амброксан, ваніль, деревинні ноти, пачулі. М-м. Я тестувала колись Сі, і мені здалося, здалося, що мені трапилася підробка, тому що він якось як розбавлений водою був. Може, то й була підробка, пахне так. От зараз він мені подобається, я б таке навіть... Але на шкірі мені індоли теж треба зносити. Так, ну це, власне, були всі сліпі затести. Дякую вам, Світлана, що підтримали мій канал сліпими затестами. Це було дуже цікаво. На блотерах все було ще краще, я не знаю, може це те, що я нанюхалася, в мене ще були нові флакони. Але прикольно, цікаво, цікаві аромати. Бачите, деякими вгадали, з якими я хотіла познайомитись, хоч і не висить, не висять вони в мене в списку, хочу познайомитись, але заочно в голові там десь галочка стояла. А зараз дві буде виконано. Отакі сліпі затести, отакий я вгадувальник. <laughs> Дякую вам за те, що провели зі мною свій час, що подивились це відео. Якщо вам було цікаво чи пізнавально, чи ви просто хочете трошки подякувати, ставте лайк свій, пишіть коментар, підписуйтесь, будь ласка. Я всім рада, всім добрим людям, а не з сусідньої країни, які мені писали тут погане. Коротше, я вам дякую за підтримку мого каналу. Бажаю вам всього найкращого і зустрінемося в наступному відео.